Все ж таки, сьогодні я хочу подякувати Еспресо ТВ, тому що коли мені вчора запропонували вийти вранці в ефір, я дуже попросила, щоб мені дали можливість розповісти трішечки про нашого Васю Паламарчука. Я знаю, що його знає багато людей по Україні, тому що таку людину, ну, просто неможливо не помітити. Там, де він був, було світліше. І я дякую Еспресо за те, що вони мені дали цю можливість. Це насправді найважливіше. Важливо розповісти про тих, хто віддав за нас своє життя. Тим паче, що я теж довго вагалася, казати, не казати, але я буду про це казати. Я розумію, що зараз на Сході, особливо на Сході, дуже важко. Я розумію, що там в кожному місці, в кожному містечку, в кожній місцині, де знаходяться наші, дуже важко воювати. Тому що не вистачає військових, тому що, я вчора вже розповідала, план по мобілізації зривають, я впевнена, що спеціально, я просто впевнена в цьому. Коли мені сьогодні в відео прокоментували в Тіктоці, що немає черг в ТЦК, неправда, приїдьте до нас в Херсон. Але ці черги спеціально, штучно створюються і штучно вони подовжуються, щоби здати бумажку, що ти пройшов ВЛК. Сьогодні був запис, сьогодні в день 121 номер, пройшов сьогодні 40 якийсь за 2 липня, сьогодні 5. І 3, 4 кожен день записано більше 200 людей. В день обробляють біля 10-20 бумажулек. Тобто я вважаю, що спеціально, спеціально, 100-500 раз кажу, спеціальна мобілізація зривається. І зараз на Донбасі я буду казати про 206-й бат, тому що це бат, котрий був створений на Лаврській. Він був із тих, хто прийшов на Лаврську в наш офіс, а це, ви розумієте, це люди, котрих зневажливо називають порохоботами, а котрих я з повагою називаю з Україною в серці. Так от, вони зараз Їх вивели на ротацію дуже недовго, їм не додали нікого нового. Вони зараз їми затикають дирки на східному напрямку. Кожен день 200-300 із тих, хто залишався. У мене там є друзі, там воював наш Василь Паламарчук. Я хочу, щоб нас почули. Вже пішов розголос, але зайве про це сказати не буде. Тому я буду просити вас, у мене є пост на моїй сторінці від Ірини Білоцерковської, у котрої чоловік теж воює в 206-му баті. Зараз він на відновленні після контузії. І вона написала пост, там вона виклала скріни з Діпстейта. Я прошу поширення максимальне, будь ласка, тому що командування 41-ї бригади посилає хлопців просто як м'ясо. Ми кажемо про капів, а самі нічим не відрізняємося. І тепер я точно з певненістю можу сказати, що зелена влада Залужного і інших генералів прибрала спеціально. Мене сьогодні запитали в особистих, чи не страшно мені казати в таких виразах про президента. Ні, мені не страшно. Перебоялася я в 19-му році, коли ето обрали нам в президенти. От тоді було страшно, тоді було розуміння того, що нас очікує, і тоді був час морально підготуватися до того, що відбувається зараз. Звісно, я не думала, що це буде така, така війна настільки з кров'ю, але як є. І тому не страшно. Страшно – це сидіти і нічого не робити. Страшно – це кинути все на призволяще. Страшно не бути в ладу з самим собою. Тому мені не страшно, я відбоялася 4 роки тому. 5. 5. Я відбоялася в 19-му році. Тоді, коли обрали Зеленського, я сказала, буде велика війна. Я сказала чоловіку, нічого не робимо вдома, ніяких ремонтів, взагалі нічого. Відпочиваємо, коли є можливість, і допомагаємо армії. Зараз у нас <laughs> відпочиваємо ми, <clears throat> не дуже виходить, практично не виходить, але армії допомагаємо.